Отже, як ми взагалі дізнаємося, що складні механізми, від яких залежить наше життя, працюють як слід? Чи то автомобіль, чи то якась авіаційна система? Відповідь насправді криється в такій галузі, як технічна діагностика. І щоб зрозуміти, як це все працює, давайте проведемо просту аналогію. Уявіть, що технічна діагностика – це, по суті, візит до лікаря. Тільки пацієнт тут – машина. І ця ідея насправді є ключем до розуміння всього процесу. Дивіться, коли ми хворіємо, лікар оцінює симптоми. Ну там температуру, кашель. А коли хворіє машина, технік дивиться на її параметри. Це ніби її життєві показники. Замість температури у нас тут напруга, тиск, вібрація. І саме ці вимірювані характеристики розповідають всю історію про стан машини. Так, машини справді можуть хворіти. І давайте тепер офіційно введемо поняття здоров'я машини. Фахівці називають це її технічним станом. Ось, власне, і офіційне визначення. Якщо говорити простіше, технічний стан – це, по суті, медична картка машини в конкретний момент часу. Вона показує, наскільки її реальні властивості відповідають тому, якою вона має бути за документацією, за кресленнями. А ось це вже цікавіше – поняття працездатності. Дивіться, це не означає, що машина в ідеальному стані. Це означає, що вона може виконувати свою роботу, навіть якщо деякі її параметри, скажімо так, не оптимальні, але ще в межах норми. Ну от, наприклад, шини в автомобіля можуть бути трохи зношені, але поки тиск нормальний і протектор ще є, автомобіль працездатний.
Ну що ж, переходимо до самого серця діагностики. Якою б складною ця сфера не здавалася, насправді все зводиться до трьох фундаментальних питань.
Саме так, всього три. І ці три завдання – це основа будь-якого діагностичного процесу. І неважливо, про що йдеться – про звичайний тостер чи про надсучасний винищувач.
Ось вони. Перше – це просте так, ні. Воно взагалі працює. Друге – якщо не працює, то де саме проблема? І третє – найвищий пілотаж – чи можемо ми передбачити, коли воно зламається? Давайте тепер розберемо кожне з цих завдань.
Отже, перше завдання. Воно водночас і найпростіше, і, мабуть, найважливіше. Це такий собі початковий фільтр, який вирішує, що робити далі.
По суті, це вибір з двох варіантів – придатний або непридатний. І це ключове питання, тому що перш ніж витрачати час і ресурси на глибокий аналіз, треба просто зрозуміти, чи може машина виконувати свою функцію прямо зараз.
І логіка тут проста, як світлофор. Отримали позитивний результат – зелене світло. Машина може працювати. Результат негативний – червоне світло – стоп. Переходимо до другого завдання. Починаємо шукати несправність. Гаразд, ми з'ясували, що проблема є. Тепер час вмикати режим детектива і шукати винуватця.
Пошук несправності – це, по суті, процес виключення. У нас на початку є багато потенційних підозрюваних, і ми крок за кроком перевіряємо параметри в різних вузлах, щоб систематично звужувати це коло.
І врешті-решт це методичне розслідування приводить нас до одного єдиного компонента – джерела всіх проблем. І тоді ремонт – це вже не ворожіння на кавовій гущі, а точна цілеспрямована дія. Справу розкрито.
А ось тепер найцікавіше. Третє завдання – це вже не просто лагодити те, що зламалося, це прогнозувати поломки ще до того, як вони стануться. Це вже майже суперсила.
Як це працює? Процес складається з двох етапів. Спочатку ми знаходимо слабкі ланки – це ті компоненти, які вже зношуються, але ще працюють. А потім ми починаємо за ними стежити, аналізуємо, як швидко вони деградують, щоб точно спрогнозувати, коли саме вони вийдуть з ладу. Уявіть гальмівні колодки в авто. Система бачить, що вони зношуються, відстежує швидкість цього зносу і може точно сказати, через скільки кілометрів їх треба замінити. Ще до того, як вони стануть небезпечними.
Тепер, коли ми знаємо, що робить діагностика, давайте розберемось, як вона це робить. І тут є два основні, можна сказати, філософські підходи до постановки діагнозу. Перший називається детерміністський. Він працює за простим принципом. Якщо є набір симптомів А, значить діагноз Б. Чітко, однозначно, без варіантів. А другий – імовірнісний. Він каже так. Якщо є симптоми А, то з імовірністю вісімдесят відсотків це діагноз Б, але є двадцять відсотків шансів, що це діагноз В.
Різницю легко зрозуміти через аналогії. Детерміністський підхід – це як чітка блок-схема. Якщо X, то робимо Y. Він дуже інтуїтивний і схожий на те, як мислить людина. А от імовірнісний підхід – це скоріше прогноз погоди. Він може бути набагато точнішим, враховувати купу нюансів, але для цього йому потрібні просто величезні обсяги статистичних даних. І ось тут на сцену виходять сучасні технології, наприклад, машинне навчання.
І це все не просто абстрактна теорія. У таких критично важливих галузях, як, наприклад, авіаційне озброєння, глибоке розуміння цих алгоритмів має вирішальне значення. Це підкреслюється в джерелах, на яких базується цей матеріал. І це показує, наскільки високими можуть бути ставки. Тож головний висновок такий. Технічна діагностика – це фундаментальна річ. Це те, що забезпечує безпеку та ефективність усього від нашої побутової техніки до найскладніших оборонних систем.
І наостанок питання на подумати. Просто уявіть собі світ, де жодна машина ніколи не ламається зненацька. Як такий рівень надійності та передбачуваності може змінити нашу промисловість, транспорт та й просто повсякденне життя? Подумайте про це.